Днями в ЄС викрили потужну мережу впливу українського екс-нардепа Віктора Медведчука. Напередодні червневих виборів до Європарламенту чеська контррозвідка викрила в Празі проросійську мережу впливу на євродепутатів, за якою стояв кум Путіна. Крім того, за даними наших джерел, цю мережу вдалося викрити завдяки допомозі Служби безпеки України.
Куме, в мене все вийшло. Та ну, вилізьте з бункера і зайдіть в інтернет. Я в сторіс у кожного українця. Та ти шо? Завдання по окупації інстаграму виконане.
Ви на каналі «Україна на часі». В цьому матеріалі розповім усі відомі нині деталі скандалу за участі Медведчука і його мережі впливу на євродепутатів. Інші свіжі новини з життя зрадника теж увагою не омину. Тож підписуйтесь на канал і поїхали! двадцять сьомого березня Чехія запровадила санкції проти екс-депутата України Віктора Медведчука та його соратника Артема Марчевського, який був генеральним продюсером заблокованого телеканалу сто дванадцять Україна. В чеському ем зе ес зазначили, що причиною такого кроку стало те, що Медведчук та Марчевський намагалися розгорнути інформаційну операцію проти територіальної цілісності, суверенітету та незалежності України на території Європейського Союзу. Вони діяли через проросійський сайт «Голос Європи». За російські гроші вони підкупляли європейських політиків, які поширювали російську пропаганду, вихваляли ер еф та самого Путіна. Йшлося про суми в мільйони чеських крон. Усе це робилося заради того, щоб провести в Європарламент якнайбільше проросійських політиків. Але врешті куму російського диктатора не вдалося реалізувати план. Аби розкрити мережу, ес бе у та представникам низки європейських країн знадобилося кілька місяців. Чеська розвідка зібрала понад триста сторінок доказових матеріалів про діяльність фігурантів розслідування. Це одна з найбільших операцій російського впливу, викритих за останні роки. А Віктору Медведчуку та Артему Марчевському віднині заборонено в'їжджати чи перебувати на території Чеської Республіки, а також проводити будь-які фінансові операції. Мова, зокрема, і про фінансову активність компанії Voice of Europe та пов'язаних з нею осіб.
Запретить меня очень сложно. Запретить меня можно только физически. Все остальные способы, которые принимает сегодня власть, Зеленский и его окружение, они непригодны.
Європейський політичний фан-клуб Путіна зазнав серйозного удару, адже зараз багато євродепутатів вимагають ретельного розслідування російського впливу та покарання для колег, які відпрацьовували гроші ер еф. Зокрема, двадцять дев'ятого березня депутат від партії «Зелених» з Нідерландів Бас Ейкгоут звернувся до Європарламенту із закликом провести розслідування можливого підкупу євродепів.
Якщо чинні депутати Європарламенту або кандидати на майбутніх європейських виборах взяли гроші або ж були корумповані російським урядом або їхніми довіреними, вони повинні бути викриті.
Президентка ліберальної групи Renew Europe Валері Хайер, яка також є головним кандидатом президента Франції Еммануеля Макрона на виборах до ЄС, закликала до термінових дебатів у парламенті в листі до його президентки Роберти Мецоли.
Європейські вибори відбудуться через десять тижнів. Ми повинні бути упевнені, що жоден з кандидатів на ці вибори не проплачений росіянами.
Згодом з'явилася інформація, що мережа Медведчука могла фінансувати й угорських політиків. В місцевих ЗМІ зазначають, що на порталі фейкових новин «Голос Європи» можна було відстежити зацікавлених в співпраці з Росією політиків з Угорщини. Зокрема, у січні цього року інтерв'ю «Голосу Європи» дав голова угорської правої партії «Наша батьківщина» Ласло Троцкай, який давно відомий світу тим, що вважає за необхідне претендувати на Закарпаття, якщо Україна програє у війні з Росією. В згаданому інтерв'ю порталу Медведчука політик повторив думку про необхідність відмови від військової допомоги Україні з боку країн Заходу. Приклад викриття мережі Медведчука може свідчити про ширшу протидію російським гібридним загрозам у Європі, і це дає позитивний сигнал для безпеки Чехії та Євросоюзу. Те, що російські агенти влаштували свою мережу впливу у Празі, це прорахунок, який представники ЄС візьмуть до уваги. А влада Чехії після цього скандалу точно діятиме значно рішучіше і, на відміну від дружніх до Кремля країн ЄС, навряд чи закриватиме очі на подібну діяльність Москви.
Особисто я не знаю, як я маю її коментувати. Просто.
Для довідки додам, що проросійський сайт Voice of Europe існував з дві тисячі сімнадцятого року і спочатку базувався у Нідерландах. У березні двадцять третього компанію придбав громадянин Польщі Яцек Якубчик, який і став юридичним власником цього сайту. А вже у червні новинний ресурс запустили одразу на десяти мовах. Навесні того ж року чеські спецслужби розпочали розслідування і врешті докопалися до шокуючої проросійської істини. На момент запису цього матеріалу сайт «Голос Європи», на щастя, не працює. Ймовірно, через блокування. І маю надію, що не запрацює більше ніколи. Як і обіцяла, розкажу ще декілька свіжих новин, пов'язаних з Медведчуком. Думаю, вам відомо, що десятого січня двадцять третього року президент Володимир Зеленський припинив громадянство України для Віктора Медведчука. Це рішення ухвалили на підставі матеріалів, які були підготовлені Службою безпеки України та Державною міграційною службою України. Згідно з Конституцією, у разі позбавлення громадянства припиняються і депутатські повноваження. Тож наступного дня Рада позбавила кума Путіна мандату. Уже за місяць Медведчук звернувся до Верховного суду з вимогою повернути йому громадянство. У березні минулого року Верховний суд прийняв позовну заяву та відкрив провадження у справі. Засідання у ній тривають до сьогодні. Уже цьогоріч, двадцять п'ятого січня, ес бе у клопотала про закриття провадження у справі. Там назвали позов Медведчука штучним, втім Верховний суд відмовив Службі безпеки України в її клопотанні про закриття справи. Натомість на тому ж засіданні ухвалив рішення витребувати в ес бе у копії матеріалів про втрату громадянства України Віктором Медведчуком. Це означає, що суд хоче дізнатися, на яких підставах припинило громадянство Медведчука. Причиною, яка б довела, що позбавлення громадянства було законним, може бути підтверджена інформація про наявність громадянства іншої держави, у випадку з Віктором – Росії. Але нині є питання в тому, чи зможе ес бе у довести це в суді.
Медведчук вже не тільки без громадянства і мандату, а ще й вже точно без своєї розкішної яхти. Вперше в історії Національне агентство України з питань виявлення, розшуку та управління активами, одержаними від корупційних та інших злочинів, виставило на реалізацію актив, арештований за кордоном. Сумно відому яхту кума Путіна Royal Romance. двадцятого березня цього року відбулося засідання комісії з питань проведення конкурсного відбору організаторів торгів, на якому комісія проголосувала за проведення конкурсу. Переможець організує і проведе публічний продаж цього коштовного лоту, а отримані кошти підуть на обороноздатність України. Точну оцінку яхти надати поки що не можуть, проте відомо, що у дві тисячі п'ятнадцятому Медведчук заплатив за неї, уявіть собі, двісті мільйонів євро. Коли представники АРМА оглядали яхту, знайшли документи страхування за двадцятий рік. Тоді судно застрахували на сто двадцять мільйонів. Теперішню оцінку проводитиме організатор торгів. Ця яхта має понад дев'яносто два метри у довжину, двадцять дев'ять метрів у висоту і шість поверхів. На шостому поверсі розташовані кінотеатр та відкрита палуба для відпочинку гостей. Також є дві гардеробні, кабінет та бібліотека. Нагадаю, що арештували судно сімнадцятого березня двадцять другого року в порту хорватського міста Рієка через санкції, запроваджені Європейським Союзом після початку повномасштабного вторгнення Р Ф до України. Яхта Royal Romance входить до п'ятірки найбільших розкішних яхт у світі. Щорічні витрати на її утримання та подорожі оцінюються у п'ятнадцять-двадцять мільйонів доларів і, ймовірно, її власником стане іноземець. Але це вже не так важливо. Головне, що таким чином Віктор Медведчук, хоч і не за власним бажанням, задонатить українському війську кругленьку суму. А це дуже тішить, погодьтеся. На такій позитивній ноті завершимо добірку свіжих новин про нешановного держзрадника Віктора Медведчука. Мене звати Марія Бунякіна, я журналістка YouTube каналу «Україна на часі». Не забувайте ставити нашим відео вподобайки і підписатися на наш канал. Па-па!